Всім привіт, друзі! Ви на каналі Нікіта Lapsey. І сьогодні я буду грати в Brawl Stars. Вийшла обнова з мегаящиками. У мене вже є єдинорог. Я це вам вроді не засняв? Ні? Ні, я не засняв. Ну, зараз давайте будемо. Ого, тут якась вже ось. Ну, коротше, вже місії не люблю виконувати. Вони вже мені надоїли, но раді оцих. Але це дуже тупа місія. Я її не хочу виконувати. А, тут опять. Фух, це не 10? Не 10. Ну, давайте заберемо там подарок. Чо? Мегаящик! Ну, давайте перше цей маленький заберемо. Я так давно не відкривав мегаящик. Так давно. Рік. Рік. Так, ну давайте. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Для мене буде приємно, для вас легко. І слава Україні! Відкриваємо. Так. Да, це мегаящик знову. Ух. Давайте. П'ять предметів. Значок, значок. Ну, значок це хоча б добре. Значок це добре вже. Значок це крутий значок. Значок це кльово. Де? Так. Значок треба поставити. Мегаящик. Все, давайте пограємо. Так. Зеркало. Так. Я не розумію, як це робить. Просто грати і виграти, так? А ну да, як раніше було, як раніше, да. Ні, я не пам'ятаю, вроді один раз виграти треба. Ну, коротше, зараз побачимо. <clears throat> Грати знову будемо починати. Я буду зараз починати грати знову. Так, ну давай візьму Лілі. Лілі. Лілі чомусь, я не знаю, завжди чешуться руки її взяти. То що це сильний гравець. Її побафили. Ну, силили. Я зараз. Там же є монах Ріко. Ви чо, пупсики? Як ви це зробили?
Пупсики. Пупсики. Як вони? Та йди звідси. Та чому до мене всі? Ну, в мене є гаджет, він мене буде спасати. Так, ну значок прикольний. Кльовий. Макс. Макс мені заважає. Так, давай звідси база. Так, забираємо цю банку, копимо на Макс ульту. Вбиваємо Макс. Вона чи точно такого не очікувала. Так, Поко бідний, нещасний. Якого я зараз заб'ю. А ні. А все, пока. Да, його вбив. Я його вбив. <clears throat> Так, тепер тут буляка. Все. О, він мене майже не вбив. Все, він навіть не намагався мене вбити. Так, рідкісний. А що далі? А, все, да. Треба 12 разів виграти. Це буде довго. Цілих 12 разів. Раніше було 10, а зараз чомусь 12. Знову монах рік, ну ви що? Ну ви що? Ну ви що? Що ви такі душні? Сюди йди. Я ульту прогавив за нього. Ну нічого, то що Едгар. Все, це моє Едгар. Це Ріко, йди звідси. Так, там цей. Шкібіді тубзик. Єдинорог. Єдиноріг. Так, може його вбити? А! Ріко, давай дружить.
Все, Лілі красава. Лілі просто лучше. Дай. Ой-ой-ой, я підставився, конечно. Мені треба накопити ульту. Ей-ей-ей. Дай ульту. Ріко, дай ульту. Так, цей Ріко щось тут забув. І все, я його буду тут чекати. Все, о, Ріко вбив. Ну да, красавчик, Ріко в нього гаджет. Так, забираємо іще одну. І ще одну забираємо. Може, давайте зараз пограємо ту штучку. Я не знаю, що то за така непонятна А, це тільки один раз можна зіграти. Або ні, воно ж міняється, да. Я був неуважний. Смысл барабанної дробі. Якщо воно одинакове. Треба подивитися, що це. Ой. А, я. Да-да-да-да. Я пам'ятаю, що це за режим такий. Типа гонка озброєння. Гонка озброєння, да. Тут одні кольти. Ну, не зараз одні кольти. Зараз ще інші є. Там Мортіси вже б'ються, Дінамайк. Так, я помираю зразу. Ой, воу, воу. Там же хтось за Спайка грає. Це капець. Це нереально, як вони це роблять.
Я не можу просто. Вони якось же це роблять. Скажіть, будь ласка, як? Да, жалко, що тут гаджетів нема. Я би зараз цього Пріма просніс би. Да, я це знаю, що я б його зараз би розніс. Так, я не зміг відмансити. Кольта я пройшов. Так, ну я не знаю, що мені даже робити. Ну, це просто я не знаю. Як так грати? Так, треба ще раз зіграти. Треба попробувати знову зіграти, бо щось в мене не вийшло. <clears throat> Так, всі кольти, да. Угу. Жалко, що не міняють цю сторону, да. Не міняють ці гравці. Це дуже жалко, що гравці не міняються. Все, вже хтось. Хто? Вже хтось Мортіс. Все, я Мортіс. Так, іди сюди. Даже без пасівок. Та боже, я так його не дожену. Цього пупсика. Так, ну йди звідси, Мортіс. Так і вбив його. Це ж тут пасівок немає, забувся. Та я буду забуватися, що тут пасівок нема. Але як вони хоч. А, ні, тут є пасівки. Так, Дінамайк, іди звідси. Я не знаю, чи я в нього не стріляю именно. Так, я майже не помер. Так, так втік на нього, від нього. Та капець. Так, вбиваю. Я тепер Спайк.
Треба когось нащупати. Так, тут теж же ж спайк. А типа в кого нема, того не впускають сюди? Я так розумію це. Боже, ну тут нема пасівки на закрута. Як її вибрати зараз? Ну, все вбив. Я тепер Лімпримо серйозно. Ну, хоча з Лімпримо можна позатащувати. Ну, спайк це я не знаю. Щось нереальне. Та йди звідси. Я поку. Я не встиг. Там вже був тип за Френка, але я виграв, да? Я виграв? Да, я виграв. Я думаю, треба мені вже місію повиконувати. Чому я знову не починаю? А, ну то що я зрозумів, того, що нічого. Так, давай, значить, зміню квест на оцей. Ну і всім пока, да. Ой, ще не всім пока. Всім пока, до нових зустрічей. Ви були на каналі Нікіта Lapsey.